Ти готовий? А ти як думаєш? Я вдарю по м'ячу так сильно, що ти його навіть не побачиш. Це ми ще побачимо. Зараз я тобі покажу. Гол! О, ні. О, ні. Тепер у нас будуть великі проблеми. Так, цього разу точно будуть.
Ми католики.
May I come in, Father?
Можна увійти, отче? Так, звісно, заходьте.
Yes, of course. Come on in.
Будь ласка, сідайте.
Please, have a seat. Father, now you know that I'm not a practicing Catholic.
Отче, ви ж знаєте, що я не є практикуючим католиком. Але наступного вівторка минає рік, як помер мій батько.
The fact is that next Tuesday will be a year since my father died.
Я знаю, він був хорошим чоловіком.
I know, he was a good man.
Пам'ятаю, що він любив театр.
I remember that he loved the theater.
Так, а його улюбленою історією була притча про весільний банкет.
That's right. His favorite story was the parable of the wedding feast.
Але як ви все це пам'ятаєте?
But how do you remember all this?
Ми були хорошими друзями.
We were good friends. Besides, it's my habit to pray regularly for all the people who have died in our parish.
Поза тим, я завжди молюся за всіх померлих людей з нашої парафії.
I understand.
Розумію.
The fact is, I was thinking that I would like to offer a mass for his soul on that day.
Річ у тім, що я подумав замовити у цей день месу за його душу. Зазвичай люди так роблять, чи не так?
That's what people usually do, don't they?
Так.
Yes, having a mass offered for your father is a good and holy thing to do.
Замовити месу за батька хороша і свята річ. Я хотів зробити щось особливе.
Anyway, I was thinking of doing something special. My father was very well known and, well, I suppose he'd like to see that people remember him.
Мій батько був знаний чоловік. Думаю, він би хотів бачити, що люди його пам'ятають. Так, звісно, це було б дуже добре.
Yes, that would be very nice, of course.
Але меса – це набагато більше, ніж просто громадська подія.
But a mass is much more than just a social event.
Ви сприймаєте її як зібрання друзів.
You're thinking of it as a gathering of friends, but in fact, offering a mass for a loved one who's died is something very special.
Та насправді замовити месу за близьку нам померлу людину – це щось дуже особливе.
На нас чекають великі неприємності.
Вам варто піти до отця Чарльза і вибачитись.
Та ти що? Він нам ніколи не вибачить. Ніколи.
Хіба ви не знаєте отця Чарльза? Він точно вам пробачить.
Я не знаю. Я б дуже розсердився через таке. І я теж.
Do you remember what purgatory is?
Чи ви пам'ятаєте, що таке чистилище?
I remember a little.
Трохи щось пам'ятаю.
Not much.
Здається, це місце між небесами і землею.
I think it's a place that's between heaven and hell.
Well, kind of.
Щось таке. Не ображайтеся, отче, але я так довго не ходив до храму, що я не певен, чи ще маю віру.
Don't be offended, Father, but I've been away from the church for so long that, well, I'm not sure if I still believe.
The church still believes what she has always believed.
Церква і надалі вірить у те, у що вірила завжди. Сам Ісус каже нам, що небеса для досконалих.
Jesus himself tells us that heaven is for the perfect.
Ісус сказав, що аби потрапити на небеса, ми повинні бути абсолютно чистими.
Jesus said that in order to get into heaven, you must be absolutely clean.
Ми знаємо, що злі душі йдуть до пекла, а досконалі – на небеса.
We know that wicked souls go to hell, and perfect souls go to heaven.
Але більшість хороших людей не є досконалими, коли помирають.
But most good people are not perfect when they die. Purgatory is the place where these souls are purified once and for all before entering heaven.
Чистилище – це місце, де ці душі раз і назавжди очищаються від усього, перш ніж ввійти на небеса.
Is it a place of suffering?
А там є страждання? Так, звісно.
Well, of course. The greatest suffering in purgatory is having to wait to see God.
Найбільшим стражданням в чистилищі є очікування зустрічі з Богом, тому ми маємо молитися за ці душі, щоб вони вийшли з чистилища.
That's why we must pray for these souls so they can leave purgatory.
А меса є найкращою молитвою, яку ми їм можемо запропонувати.
And the Mass is the greatest prayer offer them.
Do you think my father's in purgatory?
Думаєте, мій батько у чистилищі?
That, my friend, is something that no one knows.
Цього, друже, не знає ніхто.
Purgatory.
Чистилище.
If that's where you are, I have to do everything I can to get you out ASAP.
Якщо ти там, то я зроблю все для того, щоб витягти тебе звідти якнайшвидше.
Хіба ви не знаєте отця Чарльза? Він точно вам пробачить.
Ти зайдеш першим. Ні за що. Добре, я зайду. Але говорити будеш ти.
First. Uh-uh. You were the one who broke the window.
Це ти розбив вікно, пам'ятаєш?
Remember?
Так, але ти теж грав у футбол.
Too. Well, I'm not going to be the first one who gets yelled at by Father Charles.
Я не хочу бути першим, щоб на мене не кричав отець Чарльз. Якщо ви мені не пробачите, я зрозумію. Ми знаємо, що ви, певно, дуже сердитесь на нас.
We know that you must be really mad at us.
Ми можемо лише сказати, що не хотіли цього.
To do it. You're really mad, aren't you?
Ви дуже сердитесь на нас, так?
Та ні, річ не в цьому.
Oh, it's not that. I'm just trying to work out how you can buy a new stained glass window.
Я просто міркую, як ви купите нове вітражне скло.
Що? Але невже ви нам не пробачите?
Звісно, пробачу.
Well, of course I do.
Якщо Бог завжди нам пробачає, то як я можу не вибачити вам?
If God always forgives us, how could I not forgive you?
Ну, тоді все.
Well, in that case, we can forget about it.
Можемо про це забути.
Так, але тепер вам треба якось виправити заподіяну шкоду.
Yes, but now you should try to fix the damage you've done. Don't you think so?
Як думаєте?
Хіба не досить бути прощеним?
Isn't being forgiven enough?
Let's see.
Зараз розберемося.
If you stole a football from your friend and then felt bad about it, what would you do?
Якби ти вкрав м'яч у твого друга, а потім вирішив, що це погано, то що б зробив?
As for forgiveness,
Попросив би пробачення?
А потім?
And then?
Мабуть, треба було б його повернути.
I guess you'd have to give it
Правильно, і тоді все було б так, як раніше.
That's right. That way everything would be as it was before.
Отже, ви хочете замовити вітражне скло?
So you want to order a stained glass window, is that it?
Так, пане.
А яке саме вітражне скло ви хочете?
And what kind of stained glass window do you want?
Ми хочемо точнісінько таке, як у храмі.
We want one exactly like the one in the church.
No!
Лишенько!
Heavens!
Хлопці! Хлопці!
Boys!
Ви розумієте, про що просите?
You're asking for?
Yes, sir.
Так, пане.
А вам це по кишені?
For it?
І це все?
Is that all? Very well.
Гаразд.
Let me see what I can give you for that kind of money.
Подивимося, що я вам можу запропонувати за ці гроші.
Aha! Here they are.
Ось, ідіть собі. Та їжте цукерки.
Now you can go off and enjoy your candy.
Sir?
Пане, ми лише хотіли дізнатися, скільки це коштуватиме.
We just want to know how much it would cost.
Гаразд, якщо вам цікаво. Ось ціна.
It'll be impossible to raise so much money.
Неможливо зібрати стільки грошей.
What are we gonna do?
Що будемо робити?
I could make some cookies,
Я могла б напекти печива, але його знадобилося б десятки тисяч.
thousands of them, and everyone in Santa Clara would get really fat and ill,
І тоді усі в Санта-Кларі стали б дуже гладкими і захворіли б,
І тоді луснули б. А їхні обличчя перетворилися б на печиво.
and
і вони його більше б не купували.
І тоді кінець.
And then we'd be ruined.
А ми прийшли б до того, з чого починали, без копійки в кишені.
Just where we are now, without a cent.
You're right.
Ви праві.
You'd have to sell a lot of cookies.
Вам треба продати багато печива. Проте,
However, I think I have a better idea.
здається, я маю кращу ідею.
Huh?
Ви могли б поставити сценку і заробити на продажі квитків.
You could put on a play and charge people to come and see it. And I know which play.
Я навіть знаю, яку притча про весільний бенкет.
The Parable of the Wedding Feast. If you want, I'll let you use the parish assembly room.
Але якщо хочете, я дозволю вам скористатися кімнатою для парафіяльних зборів.
Great!
Чудово! Ми почнемо репетицію просто зараз.
Start rehearsing. And we're gonna have to print lots of tickets.
Треба буде надрукувати багато квитків.
Ми розішлемо листи усім, хто живе в Санта-Кларі.
We'll send letters to everybody who lives in Santa Clara.
The parable of the wedding feast.
Притча про весільний бенкет. Це була твоя улюблена притча. Я піду подивитися в пам'ять про тебе.
I'll go see it in your honor.
And
А ось і я з моїми клавішними.
chord.
Що таке клавішні?
Chord anyway.
А ось і я з моїми клавішними і...
Chord and... Ah! Ah, that's great.
Чудово! Цього тільки не вистачало.
Come, all ye invited.
Прийдіть ви всі запрошені.
Oh.
Ну і речення. Чому письменники не можуть використовувати звичайні слова?
Why can't writers use normal words like, well, I don't know, like, normal words.
Наприклад, не знаю, як
Come all ye invisibles of...
звичайні слова. Прийдіть ви всі засолені.
No, no. Come all ye infants of...
Ні, прийдіть ви всі запрошені.
Invited.
Запрошені.
Invited. Oh!
Ну що, плями виводяться?
Are those stains coming out yet?
Так.
Yes.
Але дуже важко.
Hard work. I know, but it's the best sweater you've got.
Знаю, але це твій найкращий светр.
So you have to get every last little stain out.
Тож маєш вивести усі плями до одної.
If you scrub hard, you'll do it.
Якщо ти добре потреш, то у тебе вийде.
Be patient.
Будь терплячий.
You know what?
Знаєш що? Це нагадує мені те, що казав отець Чарльз.
Невже?
Oh, yes. What does he say?
І що він тобі казав?
Він казав, що наша душа має бути чиста, щоб потрапити на небеса. Вона мусить бути навіть без найменшої плямки. Для цього існує чистилище. Там наші душі очищаються від найменшої речі, що ми зробили не так.
You know that's true. I'd never thought about it.
Я ніколи над цим не задумувалась, але ти абсолютно правий.
But you're absolutely right.
My dear brothers and sisters, today we remember all the souls in purgatory.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо всі душі в чистилищі. Як ви знаєте, чистилище – це місце страждання.
As you know, purgatory is a place of suffering.
Це місце, де перебувають душі не настільки лихі, щоб потрапити в пекло, але й не настільки досконалі, щоб ввійти в небо.
It's a place where souls that are not wicked enough for hell, but are neither perfect enough for heaven are purified. They're cleansed before they enter heaven.
Там вони очищаються, душі очищаються, перш ніж потрапити на небеса.
The first Christians realized that the souls in purgatory needed their help, so they would pray for them and offer their masses for them.
Перші християни знали, що душі в чистилищі потребують їхньої допомоги, тому вони за них молилися і відправляли меси. Меса – найбільша і найсильніша молитва церкви.
The Mass is the greatest and most powerful prayer of the Church.
Досі ми продовжуємо відправляти спеціальні меси за померлих.
Even today, we continue to have some masses said especially for the dead.
Я хочу завершити чудовою молитвою святої Гертруди, якою вона молилася ще 700 років тому.
I want to conclude with the beautiful prayer that Saint Gertrude used to pray 700 years ago, which goes as follows.
Ось ця молитва.
Eternal Father, I offer thee the most precious blood of thy divine Son, Jesus, in union with the masses said throughout the world today for all the holy souls in purgatory.
Вічний Отче, я жертвую Тобі найдорогоціннішу кров Твого Божественного Сина Ісуса, єднаючись із месами, що відправляються по всьому світі сьогодні за всі святі душі в чистилищі. Амінь.
Amen.
And here I am with...
А ось і я. Ніяк не запам'ятаю цей рядок.
Remember. You shouldn't complain.
Тобі немає чого скаржитися.
My part's really difficult.
От мій текст справді важкий.
Come all ye innocents of invincibles.
Прийдіть ви, всі невинні і непереможні. Вас запрошено.
Invited. Invited.
Запрошено. Ти застряг на цьому рядку?
Are you still stuck on that line? No, hold on.
Ні, завжди, завжди.
Hold on. I've been practicing for days now.
Я вчив цілими днями.
Come all ye invited of the town.
Прийдіть усі в місті, ви запрошені.
Come to the feast and celebrate with me.
Приходьте на свято і святкуйте зі мною.
Добре, то я говорю наприкінці, так?
Так, коли господар виганяє мене зі свята за те, що я не вдягнув весільного одягу. Давайте знову все спочатку. Добре, але спробуй не збитися на першому рядку. Якщо так, то ти не забудь про свої клавішні.
Годі, годі. Вам обом варто підучити ролі, інакше ми провалимо виступ.
Усе готово до свята, але запрошені відмовилися прийти, вони не гідні мого запрошення. Ідіть у місто і запрошуйте на весілля всіх, кого побачите, кажучи: прийдіть усі в місті, ви запрошені, приходьте на свято і святкуйте зі мною. А ось і я з моїми клавішними.
Clavichord. My friend.
Друже, як ти увійшов сюди, не маючи весільної одежі? Слуги, візьміть і киньте цього чоловіка в темницю. Він прийшов на святкування невідповідно вбраний.
Dressed for the occasion.
Але ж, пане, багато, бо покликаних, але вибраних мало.
And that,
Пані та панове, таким є кінець притчі про весільний бенкет. У ній Ісус навчає нас, що потрібно бути готовими, аби ввійти в Царство Небесне. Тому наші душі мають бути кришталево чистими.
May I come in?
Можна увійти?
Yes, of course.
Так, звісно.
Come in, come in.
Прошу, заходьте. Я саме дописую завтрашню проповідь.
I'm just finishing tomorrow's homily.
Я не хочу вам заважати.
Want to disturb you.
Та все гаразд.
It's no problem.
Я переглядав її перед тим, як піти додому.
Having one last look at it before I go home. Please sit down, won't you?
Сідайте, будь ласка. Знаєте, отче, я прийшов вам подякувати за виставу.
You see, Father, I came to say thank you for the play.
Мені?
To me?
Ні. Вам треба дякувати дітям.
Oh, no, you should really thank the kids.
Вони дуже старалися.
They worked really hard.
Знаю, але я переконаний, що це була ваша ідея.
I know, but I'm convinced it was your idea.
Well, the children needed to raise some money.
Дітям потрібно було заробити трохи грошей. І це я знаю.
I know that too. And my guess is that they did not raise enough.
Але мені здається, що вони недостатньо зібрали. Ні, ні, їм ще далеко до того.
No, no, they still have a long way to go.
Ось, візьміть.
Here you go.
What's that?
Що це? Це плата за мій квиток.
It's to pay for my ticket.
Але тут багато грошей.
But there's a lot of money here.
Достатньо, щоб заплатити за нове вітражне скло.
Enough to pay for a new stained glass window.
Thank you.
Дякую, але я не можу прийняти всі ці гроші.
But I can't accept all this money.
Do you know something, Father?
Знаєте що, отче?
This week has been very special.
Цей тиждень був дуже особливим для мене.
I know that I've done something good for my father, and I'm sure he's going to be very happy up there.
Я знаю, що зробив щось добре для мого батька. Я впевнений, що він дуже щасливий там.
He would have wanted to make a gift of that stained glass window and see that those children were rewarded for their efforts.
Він хотів би подарувати це вітражне скло і побачити, що діти нагороджені за їхні зусилля. Прошу вас прийняти це від мого батька.
I'd like you to accept this from my father.
Це дуже щедро з вашого боку.
That's very generous of you.
There's just one other thing.
Є ще одна річ. Отче,
Father, do you think that my father is still in purgatory?
думаєте, мій батько все ще в чистилищі? Друже, ми ніколи не можемо знати, чи він там був, а чи він усе ще там.
My friend, we will never know if he has been there or if he's still there now. But I can promise you one thing.
Але можу вам пообіцяти одну річ.
When we pray for anyone who's in purgatory, and we help him or her into heaven, that person becomes our friend.
Коли ми за когось молимося, хто перебуває в чистилищі і допомагаємо йому чи їй увійти в небо, то ця людина стає нашим другом.
And that person whom we have helped intercede for us before God from heaven.
І та людина, якій ми допомогли, заступатиметься за нас перед Богом на небесах. Ось чому молитви за душі в чистилищі насправді мають подвійну дію, адже ми також отримуємо користь від них.
Why prayers for souls in purgatory are really two-way prayers because they're beneficial to us as well.
You know, Father, I'm going to pray every day for the souls in purgatory.
Знаєте, отче, я щодня молитимуся за душу в чистилищі. Думаю, це чудова ідея.
I think that's an excellent idea.
Та є одна невелика проблема. Яка?
What's that?
Я вже не пам'ятаю молитов.
I can't remember the prayers very well. It's a long time since.
Багато років минуло відтоді. Ось, вони всі є на цьому аркуші.
Here. They're all on this card.
Thank you, Father.
Дякую вам, отче.
It's always a good time for us to remember the things that are really important.
Завжди добре пам'ятати те, що справді важливо.
Lord, today I want to pray for the souls that are still in purgatory.
Господи, сьогодні я хочу помолитися за душі, які все ще перебувають в чистилищі.
May they come quickly into your presence.
Хай вони якнайшвидше зустрінуться з тобою.
And let us, your servants here in Santa Clara, go up to heaven to be with and with the angels and the saints forever.
І дай нам, твоїм слугам у Санта-Кларі, увійти до неба, щоб бути з тобою та з ангелами і святими повіки. Амінь.
Amen.